Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Ось іде матуся квочка, веде дочок та синочків, а курчатка, малятка йдуть з матусею гуляти. Всі вони такі маленькі, всі жовтенькі, пухнастенькі, їм цікаво в світі жити, бо вони маленькі діти. Малята, квочка мама стежить за своїми малюками, піклується про них і час від часу окликає курчат, щоб вони не загубилися. Квок-квок, а курчата дзвінко озиваються до матусі, відповідаючи на її поклик. Пі-пі-пі. Малята, курочка велика, вона має голову, на голові червоний гребенець, дзьоб, очі, у неї крила, хвіст, лапи. Вона дбає про своїх курчат. Курчата маленькі, жовтенькі, пухнасті, їх багато. Вийшли крихітки курчата, з ними курочка чубата. Ко-ко-ко, запокотіла. Не відходьте, діти, милі. Та не послухались малята, тепер треба їх шукати. Настав ранок, і всі курчатка вийшли на подвір'я погратися. Весело гралися і всі побігли. Мама квочка розкудахкалася і почала скликати своїх курчат. Всі курчата повернулись, до матусі пригорнулись, квочка їх теплом зігріє.